У Житомирі відбулася презентація збірки «Стигле слово літа», до якої увійшли твори талановитої української молоді, учасників літературного об'єднання молоді України.
Збірка, де зібралися молоді письменники, які хотіли опублікувати свої вірші і трішечки пригадати, що вони є, і вони хочуть все ж таки поширити щось про себе. В збірці, якщо не помиляюсь, близько дванадцяти авторів. Всі автори пишуть по-різному, але більшість у нас віршів і проз були якраз таки про війну, про кохання.
У збірці зібрані твори молодих людей із різних куточків України.
У нас в збірку війшов дуже популярні наші все ж таки письменники, як Сталкер, пані Анна і ще багато. Такі, як наші навіть адміністратори, як Крапочка чи Ясинська, яка є з Харкова. І за це хочеться передати до Харкова привіт.
У збірці зібрані творчі доробки і житомирської молоді. Зокрема, видано три вірші учениці ліцею номер один Анни Пробутюк.
Ой, вірші я з раннього дитинства пишу. Я не пам'ятаю, з якого віку, але точно ще коли я ходила в початкову школу, то тоді вже в мене писалися вірші. Мої вірші, вони в основному підтримують тему життя, і також в мене є цикл образної поезії, як я його називаю, тобто до мене в голову приходить образ, і я цей образ виписую на папері. Наприклад, у мене є в цій збірці «Янголи з кавою». Цей «Янгол з кавою» з'явився у мене в голові просто, і я вирішила, що це дуже класний образ, і варто було б написати про нього вірша і в цей вірш вкласти яку-небудь філософію.
Збірка має важливе значення, адже презентує нове покоління українських авторів, їхнє бачення світу та сучасних викликів через слово.
Ми говоримо, ми показуємо, що ми можемо друкуватися і, вибачте, не тільки Шевченко і не тільки Леся Українка мають право стояти десь в когось на поличках, тому що навіть такі, як збірки, як «Відлому», також мають право стояти на поличках нашої молоді.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.